Привіт, друзі! Ситуація серйозна. В Україні насувається демографічна та економічна криза. І це не перебільшення. Перше – діти. Українці масово вивозять їх за кордон. А що це означає? Менше молоді в країні, менше робочої сили у майбутньому. Україна критично втрачає людей, і рахунок вже йде на мільйони. І навіть що говорити про майбутнє, коли вже зараз катастрофічно не вистачає робочої сили. Величезний ринок праці, обирай, що хочеш, але проблема полягає в тому, що обирати то нікому. Друге – гроші з-за кордону. Ви ж знаєте, яка це була підтримка. До війни заробітчани перераховували в Україну мільярди. Навіть під час війни ці кошти рятували економіку. Але тепер усе змінюється. Чому? Бо українці, які виїхали, не повертаються. Вони перевозять родини, дітей, купують квартири, орендують житло за кордоном. І їхні гроші залишаються там, у Польщі, Німеччині чи іншій країні, в якій вони зупинилися. В будь-якому випадку в Україну як люди, так і кошти вже не повертаються. Якщо говорити про цифри, які підтверджують слова, то ось, якщо коротко, у вересні двадцять четвертого обсяги приватних переказів впали на дев'ятнадцять відсотків. І це не просто наша вигадка, а офіційна статистика Нацбанку. Зарплати, які українці отримують за кордоном, теж впали на двадцять три відсотки. І це ще не все. Інші перекази через офіційні канали скоротились на шість і чотири відсотка. Загалом фінансова підтримка за кордону стрімко зменшується. Це не просто цифри, це тривожний сигнал. Економіка України починає задихатися, бо велика кількість українців залишаються жити за кордоном. Що робити і як змінити цю ситуацію? Давайте обговорювати в коментарях. Діліться своєю думкою. А поки підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.